Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Дбайливе застереження. Матфія 18:15. А коли прогрішиться твій брат проти тебе, іди й йому викажи поміж тобою та ним самим. Як тебе він послухає, ти придбав свого брата. У 2010 році на індонезійський острів Суматра обрушилося цунамі, внаслідок якого загинуло понад 400 людей. Загибелі людей можна було б запобігти чи звести до мінімуму, якби система попередження спрацювала належним чином. Однак буї, що сигналізували про наближення гігантських хвиль, відірвалися і попливли в океан. Христос поклав на нас відповідальність застерігати один одного про те, що може заподіяти духовну шкоду. Згідно з його розпорядженням, віруючий, проти якого згрішив інший, повинен наодинці, смиренно та з молитвою вказати кривдникові на його гріх. Якщо той розкається, то конфлікт вважатиметься вичерпаним, а відносини відновленими. Але якщо він не захоче визнати провину, тоді треба взяти з собою ще одного чи двох. Коли той, хто згрішив, і в цьому випадку не покається, питання потрібно поставити перед церквою, а якщо він не послухає церкви, то таку людину слід відлучити від спільноти християн. Однак при цьому, звичайно ж, треба продовжувати молитися за нього і виявляти до нього любов Христа. Будемо просити у Бога мудрості, щоб із любов'ю попереджати один одного про небезпеку нерозкаяного гріха, а також говорити і про радість відновлення відносин із Небесним Отцем та іншими віруючими. У цьому випадку сповняться слова Господа: де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них. Як ви можете зі смиренням та любов'ю викрити когось у гріху? Чим небезпечний нерозкаяний гріх? Помолимось. Боже, допоможи мені любити інших настільки, щоб із любов'ю попереджати їх, якщо я побачу, як вони впадають у гріх. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.